І коли вони починають кидати під ноги демонстрантів димові шашки, починають якісь вибухівки кидати. І звісно, що відбуваються якісь сутички, непорозуміння. Міліція однозначно стає на захист тітушок і отих переодягнутих студентів Міністерства внутрішніх справ. Причому прикриваючи їх, в тому числі і ховаючи їх в приміщення Кабінету міністрів. Це те, що було вчора. А сьогодні стався просто безпрецедентний, жахливий, як на мене, випадок, коли був виявлений автомобіль, мікроавтобус Volkswagen, який стояв на розі Європейської площі, а також вулиці Трьохсвятительської. І коли мітингувальники проходили повз цього автомобіля, постійно в них пропадав зв'язок в телефоні. А саме в тому місці знаходилося місце, де роздавався чай для мітингувальників. І коли запросили народних депутатів України, щоб звернулися до тих людей, які там всередині сиділи, а вони, до речі, дуже добре замаскували цей автомобіль, повішали синьо-жовті ленточки, європейські стрічки, то виявилося, що там сиділи, я вже щойно прочитав в інтернеті, виявляється, це представники СБУ. Хоча ми могли собі подумати, що це могли бути, наприклад, спецслужби іншої держави, скажімо, російської держави, яка також намагається організовувати відповідні провокації. Після того, коли ми викликали міліцію, щоб з'ясувати, що ж там роблять ці невідомі люди, через вікно дивилися і проглядалося, що там є зброя, там є якась абсолютно невідома апаратура. Вони наглухо закрилися і почали телефоном викликати підмогу. Буквально через короткий час ми побачили близько тисячі беркутів, теж так само українських хлопців, за яких, до речі, ми так само стоїмо там на Майдані. Бо ми хочемо, щоб і в них, і в їхніх родинах також було відповідне європейське рівні життя. І вони намагалися оточити цей автобус. Хоча насправді ми запросили міліцію і чекали оперативну слідчу групу. Громада не дала можливості представників спецпідрозділу прорватися до цього мікроавтобусу. І нам вдалося вилучити з цього мікроавтобусу декілька чемоданів, декілька комп'ютерів, а також іншу спецапаратуру. Коли це все ми вскрили, ми побачили жахливі речі. Це була спецапаратура для прослуховування, це були відповідні антени для, скажімо, перехоплення відповідних сигналів. Це було близько 5 пар додаткових номерів для цього автомобіля.
Ну, може, все це була антитерористична операція, стежили за тими, хто організовує провокації.
Це були записи. Знаєте, антитерористично... Послухайте, так, звичайно, антитерористична операція. Стояв, як виявилося, ще інший автобус вище на Трьохсвятительській, але після того, як він побачив, що мітингувальники зафіксували оцю провокацію зі сторони влади, Що фактично зараз на весь світ будуть показані комп'ютери, будуть показані записи, блокноти, де намальовані були схеми, де жучки знаходяться, де кого прослуховують. Це антитероризм, це вони називають боротьбу з опозицією антитероризмом. Дуже хороше прикриття, але це не просто боротьба з опозицією, це боротьба з українським народом. Тому що там ми ж побачили, що вони фіксували тих людей, які приходили на Майдан. Для чого? Заради чого вони це робили? Оце і є приклад поліцейської держави. Завтра ми це все викладемо в присутності послів іноземних держав, в присутності журналістів, щоб всі побачили, що творить ця бандитська влада тут в нас в Україні.